Отримав посилочку з Китаю. Ще один проєкт, хоча не закінчено минулий. Посилочка була замовлена, якщо пам'ятаю, 5 вересня. Отака посилочка. 5 вересня. Відправка згідно цього ліпочки 7 вересня. Сьогодні 16. Доїхала досить швидко. На посилці написано Make Sky Blue. MPPT Solar Charge Controller. Згідно цього 60 ампер. V123 123. Що тут ще? 12, 24, 48. Якісь thank you for понятно. Кольорова інструкція для двічників з англійської мови. Ну і сам MPPT запакований досить добре. Трохи є тут якесь, але воно нічого не дало не зіпсуття продукту. А, це кріплення. 4 штучки. Так, 223. Не збрехали. От такий контролер. Ну, щоб сказати, важкий ні. Згідно пакунку тут кіло 322. Обклеєно, зачинено. Будемо розбиратися.